У Сумах біля міськвідділу поліції помер чоловік. За словами перехожих, йому стало зле посеред вулиці. Один із копів спробував допомогти чоловіку, проте той помер миттєво. Детальніше розкажу далі. Патрульні, слідчо-оперативна група, накрите тіло та налякані перехожі. Під міськвідділом поліції на Першотравневій проводять слідчі дії. Тут помер тридцятиоднорічний чоловік.
Нам сказали просто, покупателі сказали, що каже, там е, аварія чи труп якийсь, і ми нічого не знаємо.
Виявилося, що чоловіка, якому стало зле, помітив працівник поліції. Проте не встиг навіть до нього підійти й запропонувати допомогу, як у того стався напад.
Поліцейський, який проходив по вулиці, помітив чоловіка, який раптово присів на тротуар і з пляшечки почав пити воду. Він зрозумів, що, вочевидь, людині стало зле, направився до нього, щоб запитати, що сталося, і по можливості надати допомогу. Але, не дійшовши кілька кроків, побачив, як чоловік похилився на бік і почав битися в конвульсіях.
Поліцейський одразу ж викликав швидку, проте чоловік помер миттєво. Зараз його тіло направили до моргу, аби встановити причину смерті. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.